Так, ну що, все-таки Алла другий номер <laughs> взяла, тому що той номер мені не сподобався. Цей прямо е, тільки на третьому етажі, ну там, де ми, ми жили в два- двадцять, двадцять нуль сім, а це тридцять десять. Дивіться, кава, чай, все тут є. Як його звати? Рамадан, да, Саш? Номер, дивіться, великий. Тут мебель, звісно, староватенька, телевізор новий, дуже зручні. Тут саме головне, що роздільне ліжко, що не буде храпеть Саньок, сейф є. Отакий номер большой. І ось наша, дивіться, куди виходить наш номер. Щас, секундочку. Диви, яка краса. От де наш виходить наш номер. Прямо хорошо. І тут тук. Ми, ми, ми получается, подожди, ми, ми жили отам, по-моему, что-то мені вже кажется. Я, я вспомню, я вспомню. Ну, шикарно. Море он, бассейн он, е, тук тут, ресторан тут, піцерія тут. Все шикарно, просто шикарно. Хотіла на другому, ну нічого, і пальма главна біля нас. Хотіла на другому, ну хай буде третій, чого, е, коли кушаємо, щоб лучше було. Хорошо, Санька. Тільки мені якось зрительно кажеться, що ми жили у, у туто напротив мойки, де те, що он там. Ей, мухи, мухам не треба, мухам сюди не закриємо, тому що мухи так і летять. Я взяла фумігатор, ну. Так що ми роздіваємося, розпаковуємо вещи. Краса, водичка є, все є. Вообще, Grand OASIS — це шикарний, шикарний отель. Він четверка, але він замечательний. Їсти, боже, не переїсти, вам їжу теж покажу. Їсти, не переїсти. Ну, є ж, о, тут нові, нові лежаки всі возле басейна поміняли. Отут басейн теплий, цей більш прохладний. Ну, це на любителя. Хто в басейнах, хто де. Ми будемо купатися кругом. І в басейні, і не в басейні. Йдемо на туки.
На море, на море, на море.
На море, на море, конечно, на море, на море. Ой, тут, правда, мокро, хтось сидів. Море. Отак. Ми ледачі сідаємо, будемо на море їхати. Так, ну ж все-таки, чого ж мені... ка- Оце ось наш номер сейчас. Вот он, на третьем этаже.
Ну да.
А наш балкон остався відкритий, Сань?
Нет.
Значить, ото. Де палка синя.
Ну да. Да, да, да.
Да, де палка синя. Надо що, щоб прив'язати, щоб щось знати. Так, поїхали з нами на туки, бо ми ледачі. Зараз дуже жарко, ми досиділися, що жарко, так що ми їдемо на туки. Пі-пі-пі-пі. Ось вже, бачите, несуть. Ще не встигли поїсти, вже несуть солодості туди до басейна. Їжте на здоров'я. Мороженое, мороженое тут, по-моєму, з під- з трьох часов дають.
Краса. А так у нас номер нам дали аж отам, отам поначалу, аж отам і туди виходить. Я кажу, ні, що ви? А ну, ні-ні, ми жили. Так, ото наш он третій етаж, чи оце третій.
Короче, оце отут. Вон бачиш на бой на бойце, вон ото наш.
А он с полотенце висить, он наш номер. Номер. А ми жили, Саша, на второму, оце отуто, по-моєму. Оце отуто, бо ми заходили, підожди, да, отам ми заходили. Коротше, розберемося дві тисячі сьомий. Що там ми ніяк не можемо розібратися без ста грамів. О, я пиво хочу.
А пиво вже дають?
Ну, конечно. А як же з десяти?
Да, вже время ж.
Уже время пора. Не, ну, зра- зрання то, конечно, хорошо. І туди через центр ходити, сюди пішком. Ну, коль тут стояв, чого не проїхатися. І вас, і вас не провести. Подивіться на оцих работників, що працюють, то подивіться на оцей порядок, на оцю чистоту. Це ж вообще просто.
Прическу
Да, а тут роблять такі прически, Сань. У мене волоса не хватить. Алла Борисовна, вона в оцих корпусах жила. В новеньких. Так вона тут дванадцять разів віддихала, чи тринадцять в одному. Ні, це кажеться, що довго. От ми обратно підемо туди посередині. Нічого не довго. Морем так пахне. Красота. Все картинки ці в інтернеті показують. А я думаю, тут ми йшли. Зараз кактуси будуть великі. Ну, великі.
Ти взяла свої тапочки оті вже?
Ні, я не буду, поки я ж буду з пірса, зачем мені. А он там щось ремонтують, бачиш, таке воно не зовсім ладне. Може, тут ці, так як було закрите таке. Ой, який красивий он цвіточок новий розцвів. Ось кактуси, здрасте. Так ми ж, о, цвітуть, ми в тому же ж году так само були. Так, приїхали, станція натягай, кому надо, вилізай. От так. Опа. Себе люди ждут. Хто їде на туке? Ой, хорошо ж, а, сьогодні вам показую. А, ресторан, в тому году ми були, він тільки-тільки починався. Строїла. Зараз не знаю, работає чи не работає, як ми вчора внимання не, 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 не уділили йому. Ой, як тут пахне хорошо морем. От по тим приступочкам, чинь-чинь-чинь-чинь-чинь, і наверх. Тоже гарно. Підемо обратно по приступочкам. Хочете, треба ж жир збрасувати. Та мені вже жир не збросить, що треба, не знаю, куди дівати, щоб цей жир збросити. Я дуже хочу пити, йдемо зараз в бар, возьмемо гадості. Ми з Аліскою все время брали гадості, тут я називала. Ні, ще не построїли ресторан, вже зробили, так, ну ще не робив він. Я думаю. Якийсь дядько сидить за зивалами.
Я забыл где полотенце.
Зараз ми спросимо. Та нет, на пляж. Он чувак стоїть. Он, бачиш? Я хочу води дуже. А, підожди, це сюди треба за водою чи по воду.
Сьогодні ми виключилися, вже свинячий голос, то і лежаків немає, та найдемо. І наверху зайнято. От що цей отель можна приходити дуже рано. Ми приходимо Саньки і займаємо рано-рано. Тому що смотри, сколько народу, і все зайнято. Ой, я так хочу води, піду, хоч вип'ю этого. Всі лежаки зайняті. Нема даже де яблуко впасти. Ось смотри, ми прийшли в одинадцять часов, чи в десять, десять, сколько. Нема де яблуко впасти, все зайнято. То хоть на второй, на второй линии были свободны, а сейчас все занято. Чего вот мне не нравится цей отель, що тут надо приходить в семь часов занимать места. Оце мені не... От е, в цьому Квіні там італьянці, там приходиш в в дванадцять, мест куча, куча. А тут оце така фігня з містами. Ой, я так хочу води. Може, гадості нема, бо вже, вже я вже замазала ці ноги. Мені подобається в цьому отелі. От якщо ви трошки поспали довше і прийшли, очі з гідом зустрічалися, лягти нема де, просто принципово нема. Все, все зайнято. Як же ж ви розраховуєте по туристам, по лежакам, якщо немає зовсім, навіть не те, що там під, під цим навісом чи ще. Ось Саша знайшов одну штучку, поставив тут прямо людям на голову, і ми тут все сидимо. Ну, а там теж, бачите, рушники, не знаю, є люди ці чи немає. Можливо, просто зараз ми... Ні, є, мокре, мокре, купалися люди. Ну, це ж не годиться, звісно, так. То, що воно старе, я розумію, це натуральне, але потрібно, щоб під кожного туриста був лежак. Хто там під навісом, хто під зонтиком. Тут такого нема. Ми з Аліскою на масажі там лежали. І нормально було. Ну нічого, завтра раненько прийдемо та займемо. Музика грає, звісно, я замовчала, то я вам і <laughs> показала себе. Ну що, один тапчанчик знайшли, лежимо на одному. Ну, це сьогодні щось так, що ми затрималися. Так, вранці займаємо місця і буде нормально. Ось люди пішли, мабуть, відпочивати в номера. Бачите, номер, це накрили, їх не буде аж до після обіду, вони прийдуть часа в чотири, може пізніше. Ну, це таке, це їхня справа. Ми теж уходимо, полотенце залишаємо, приходимо після сну, чи як там. На відпочинку не встигаєш зголодніти, вже потрібно йти знову на обід. Дивіться, яка краса. Сама територія отелю, ну, дуже красива, прямо. Ходімте, ми тут не ходили. Тихенько так. Шкода, що ще. Ну, ми ж, ну це рік, рік назад ми в цьому отелі були. Дивіться, яке ресторан, який будують. Отут оці справа будиночки там прямо. Це вже тут реновація повна пройшла. Тут нові шафи, великі телевізори, але трішки дорожчі номери. Але скажіть мені, будь ласка, мені потрібні ті шафи? Ні. Ось покупався, да й побіг на море. Ото тобі всі шафи. Ось дивіться, який дружбичик. Це ж у мене такий вдома є. Ось де.
Бачиш, який він квітне. Пересадила, він квітне. Ну, та тут йому підходить. Погода, все підходить. На сумочку несе. Фу, що це одівся? Така жара. Бачите, там біля пальм ці червоні. Це красивий кольор, он червоний який. А от там біля ресторану які пальми. Територія велика, там он, дивіться, прямо йде просто сад. Просто сад. Чудова, чудова територія. О, тут тіньочок. Ходімте. Вон йде Алочка, бачите, така худенька ось. Худенька Алочка йде, ось махає платтям. Охо, охо. Махаю платтям. Охо. Худа, як тростиночка. Бачите? Нарешті взяла шляпу. <laughs> Худенька тростиночка, пішли, Санька. Бачите, як тут круто. Не спіша, ніхто в шию не гоне. Ідеш, гуляєш і дивишся. Оце, мабуть, справа корпуса. Тут вони живуть, працівники. А ось і наша петунья. Сама-сама звичайна. Ніяка не мажорна. Дивіться, яка жара, а він наверху щось там ладнає з раці. Хоч би не впав, а сонячний удар. Це ж надо так оцю. Я от спеціально привожу там батончик, привожу якесь печиво оцим, оцим людям, що отут ось оці садівники. Ми такі вдячні. От вони дійсно роблять наш відпочинок таким чарівним. Боже, як мені подобається ця рослина. Це взагалі не можу передати. Ну, воно теж у нас не буде рости. Бачите, хтось уїжджає, прибирають. У них же жінки не працюють, у них тільки чоловіки працюють. Ну, тут так як походиш, так і схуднеш. Фу, жарко. А ці щось чи поліва немає, чи щось, бачите, так погано себе почувають кущі. Ну, я скажу, поки дійдеш, нафіг. Отут Алла Борисовна жила в цьому номері. Десь отут. Фух. Жарко дуже. Дуже жарко, люди добрі. Море ще не прогрілося, а така жара. Ну, ми оце раз пройдемо, ми ж тут не будемо, ми ото по прямій там ходимо. Воно якось краще, а то викрутаси таке. Це для вас, щоб показати, що яка велика територія Grand OASIS.
Е, людей в цьому році, якщо брати з тим роком порівнянню, дуже багато. Дуже багато. Ти там ідеш, Сашок? Еле-еле душа в тілі. Ой, бідний. Ну нічого, Санька, хай жир топиться. Хай вилазить жир. Ось яка красива пальмочка. Таке молодесеньке. А вон магнолія цвіте на тій стороні. Сьогодні я вранці там ішла, то, мабуть, ну, управляючі поставлені, собрали їх всіх. І наганяє там їм давав. В їдальні такий коридор там є. І вони там всі стояли, і він там їх виховував. Ну що, свої нюанси є теж, звісно. Ой, дивіться, який колір. Бачите? Красивий. Ну, коротше, це поки пройдеш, плечі вже згорять. <laughs> Вже будеш згорілий весь. Ой, вон так квітка, що мені подобається. Це ми тут за лісою ходили. Вон те дерево, як маки. Фух, ну, я вам його покажу потім. Ходімте. Аж в горлі пересохло. А перший раз, коли ми приїхали, нам дали номер. Оце десь отут в кінці. В кінці і вікна виходили на ту сторону. Кажу, та ні, ви що? Мені не треба. Да, на оте он. Але люди живуть. Просто що ми вже не перший раз. Ну і кругом потрібно розмовляти. Мовчки, якщо будеш, то що-небудь дадуть, та йди, куди хочеш. Давай буду торбу нести, Сань. На от і тук-тука ждать, Сань. Я ж молода, <laughs> можу пішком. Знаєте, що я хочу сказати? От де б ми не були, в цьому отелі, в туалеті, на пляжі. Я не беру там десь в ресторані чи на, на пляжі. Ну до того ароматизатори стоять смачні. Ну так пахне, що це, це великий плюс. Великий-великий. Ось ми вийшли до басейна. Фух. Можна піти скупатися в басейн. Тук по кругу їздить. Тут. Куди підемо? Ну, ходімте сюди. Бачите, скільки ми з вами пройшли. Фух, здоров'я отримали. Оці квіти у нас теж продаються вже. Ростуть.
Пальмочки. А загалом чомусь тут дуже вітер потріпав пальми. Отак от їдеш, дивишся, то ось магнолія. Їдеш, то пальми такі всі подраті, поломані. Барище тут є ось. Тут морозиво дають. Ну, ми щось на нього ніяк не попадемо. І отам ввечері я вам покажу, там дискотека, все напроти наших вікон. І ото де пальма. Так, яка пальма, зараз я вам скажу. Ти не хочеш в басейні скупатися? Бо ж диви, яка яркота. Яка яркота. Красиво. Уже скоро Санька прийде, не плач. Тут о третій дають морозиво. Тут уже алкоголь. Ну, знаєте, що я вам скажу? Дуже багато людей, які саме... Отут буде морозиво, нема ще, бачите. Які саме приходять, щоб в басейні купатися. І лежать тут. Так, пальма. Пальма. Оце наш номер, по-моєму. Ану, ходімте сюди. Прийдемо, покупаємося в басейні. Ми з Алісою сюди приходили. І пішки, і на тіктоки. Отут. Цей теплий, цей більш холодний. Так, ото наш номер, зараз вам покажу. Його видно відсіля. Прямо пальма нам на балкон. Ой, тут полотенце можна ось здавати, Санька, бачиш? Отут у них тут дискотеки всякі проходять. Ми тоді з балкона, ну ми жили отам. Ми жили в цій стороні десь на другому поверсі, де ото рушники висять, мені здається. А зараз ми живемо ось. Оце пальма, оце ось. Ти куди, Сань? Пішли. Санька заморився, йому пішком йти. Отуди піднімаємося і прямо до себе додому. Рушничок висить, і он труси висять. Ми зараз одягнемо плаття, підемо пообідаємо, потім підемо в номер, трішки відпочинемо, тому що така жара. Але, можливо, прийдемо в басейн покупатися, не знаю, чесно кажучи. А дивіться, горобець купається, бачите? <laughs> А так.
Ось ми прийшли. Тут піцу дають. Десь о третій, по-моєму, да, Саш? Наверху там, може, це вже ресторан. Головний корпус і ресторан. Зараз ми. Ой, Тік-Ток приїхав. Тік-Ток. Тік-тук, тук, а не тік-ток. Диви, як гарно. Які кольори. Краса. Так, пішли зараз одягнемося тут. І підемо. Пішли ми з пляжа, ну я вже покупалася, Санька купається. І в дверях, будь ласка, дивіться, обратите внимание, что летнее время начинается сегодня вечером, двадцать пять ноль четыре, с началом летнего времени. Так сьогодні ж двадцять четверте тільки. Перепроверить время вылета ваших рейсов, чтобы избежать неудобств. Гости, начиная с двадцать пятого ужин в главном ресторане будет подаваться с девятнадцати до двадцати одного. Так а что поменялось? Ничего, просто летнее время. На час вперед, да? Да, на час вперед. Яка разниця? А, щоб на животи розчитували. Я думала, це вони принесли без окулярів, що, ну, знаєш, десятий. Не загорайте і, і на, на вулиці не сидіть, щоб не згоріти. Дали нам другий ключ, то хтось сказав там, що ой, я пам'ятаю там оті кацапи долбані, коли я показувала, що ми нам давали ключ і ми включали. Ми пішли на ресепшн і говоримо, нам треба второй ключ, що ми уходимо, щоб заряджалися гаджети, щоб провітрювало. Без проблем дали нам другий ключ. Ну ми ж не ідіоти, зарядилося у нас все, ми виключили і все, воно ж не мусоле в нас. Просто не треба по собі судити. Ключ другий дають нам прямо на тому, на <clears throat> ресепшн. Це щось я тут знайшла. Телевізор я люблю на этом дивитися. Буду ось мультики дивитися.